Всім привіт! Я починаю свій рукодільний тиждень. Сьогодні у мене 28 число, і зараз я буду монтувати та виводити відео минулих двох тижнів і починати цей. На цьому тижні ніяких секретних проєктів, тобто кожного дня буде якась вишивка. Знову ж таки, можливо, я буду знімати через день, але то побачу. Що сьогодні? Сьогодні у мене за планом, знову ж таки, монтування, а ще вишивання мого пандіка. Це новорічна іграшка. Ось чомусь кольори зовсім не так зелені передаються. Ну, іграшка в мене шерстяна, з кілограмом шерсті котованої. Ось так. То зараз, поки монтуватиму, я вишиватиму його. Як бачите, він майже вже дошитий. Залишилося трошки светерка, мордочки та шапки. А, лапок, ушок. І кілометр бекстічу. До речі, на цій роботі вже вишито 60%, там всього по стіпкам виходить 1000 з невеличким гаком. Так що ось так. Завершу його ще, у мене буде одна мініатюра. Ну, я вже думаю, що тоді її покажу, як буду починати вишивати. До речі, вивожу картинку, що ж воно буде. І що ще? І ще, якщо стане часу, я повишиваю подих осені. Ні, значить ні, значить подих осені буде завтра. То зустрінемося вже тепер завтра, і я покажу, що ж таки я повишивала сьогодні. Так, всім привіт! Сьогодні неділя. І що я завчора навишивала? Повишивала я свого... Так, десь тут мусик у мене причеплений. Повишивала я подих осені та повишивала свого Степана. Так, подиху осені я вишила, не знаю скільки, не загружається програма, це копець якийсь. Так.
Так, повишивала я 168 хрестиків. В нас, як і у вас, я думаю, <laughs> перевели часи на зимовий час. Це є нашим часом, якщо, ну, брати по цим всім, як там його вираховують, то зараз саме наш час. Ось, я знаю, що дуже багато хто говорить, що їм подобається літній період, ну, літній час, так? Але мені подобається зимовий, <laughs> мені важко дуже вставати вранці по тому часу. Я розумію, що це я сплю ті самі 8 годин, що влітку, що взимку. Але по цьому періоду мені легше вставати, чим по тому. Ось якось так. Не знаю, з чим це зв'язано, але це так. Так, ну, а тепер же ж далі, що я вишивала? Ще я повишивала свого панду Степана. Так, мій Степан. До речі, не розумію, чому на відео так передає. Ні, видно, ось тут трошечки темніший. Тут у мене три кольори білого. Хоча, ні, ось дивіться, видно, ось яскравий білий, трошечки такий молочний екрю. Ну, це не екрю, а 3866 і такий бежевуватий. Ось, <laughs> звичайно, без оченят, трошечки такий він на хеллоуінський, а не на зимовий схожий. Ось такий гарнюнечка вишивається. До речі, я ж не розповіла, в рамках чого я його вишиваю і чому я зрозуміла, що я впорола <laughs> гарячку, коли його гнала. Першого числа у групі CrossYourArt, посилання, як завжди, є в мене в профілі. Так як це відео у нас коли вийде? 4-го. Так, а 1-го стартує СП. З 1 до 3, ні, там записуватися можна на протязі всього періоду. Я зараз виведу вам картиночку, яких тварин можна вишивати. Дуже прості Правила: платите за вступ і вишиваєте, скільки встигнете за період всього СП. Тобто ви вишили одну, показали, вам дали наступну схему. Скільки захотіли, стільки і вишили. Всі тваринки майже одинакового розміру, ну, зрозуміло, що трошечки плотніші, трошечки худіші, яка саме тваринка, так? Там різні всякі. Але в основному десь буде 1500 стібків. Ну, я зараз говорю дуже приблизно. Ось так. Тому, знову ж таки, хто скільки встигне, той скільки вишиє. Може, хтось взагалі всіх вишиє. І можна буде замовити заготовочки, все це в описі до СП є. Звичайно, такий момент, що ви вирішили, що ви шиєте 5 тваринок, і можна буде одразу замовити 5 заготовок, хоча мати тільки одну схему. Ну, тому що я прекрасно розумію, що якщо ну, ви ж, ну, коли приймають участь в СП, вишив одного, показав, потім замовив на другого заготовку, поки вона прийшла, ну таке робити ніхто не буде. Тому даємо можливість в придбанні заготовок зразу на все СП. Ціна заготовок, якщо комусь цікаво, а то я так розповідаю, так, ціна заготовок буде 65 гривень. Це для тих дівчат, що беруть участь в СП. Ось. Можливо, когось зацікавить. Можете писати зразу мені в особисті щодо заготовок. Так, заготовки ріжу я. <laughs> Так, ну, а тепер щодо сьогоднішнього дня. Не знаю, можливо, неможливо, а скоріше за все, я повишиваю сьогодні пандича свого і з вишивкою все, тому що я зараз вам покажу. Я говорила, що як тільки закінчу свої околиці, я хочу почати його.
Мою буцилу, мої фетрові іграшки. В цьому році я буду шити три: одного котика і двох не знаю яких. Сьогодні я хочу почитати інструкцію. Я знаю, що у мене займе на це досить багато часу, і тоді вже буду вирішувати, що там в інструкції, яка перша іграшка. Можливо, я так і піду по інструкції. Можливо, котик буде і не в цьому році. Я так вирішила, що піду таки по інструкції. Буду відшивати, як там написано. Які будуть, такі й будемо вирішувати, що собі залишить, що на подаруночок піде. Ось так. Тепер, я думаю, вам буде цікаво дивитися наступну частинку, коли я вже трошечки пограюся з ним і скажу, яке це все і як це все. Все. До наступного включення. Так, понеділок, вечір. Морда сторожить мене, а я знімаю. Так, вчора я, і як я говорила, шила одну із заготовок. Одну із іграшок. Дуже гарним було рішенням почати це все робити в вихідний, і я думаю, що я так і буду шити його по вихідних. Так, що ж я нашила? Перший був ось оцей, і його я і робила. Ось так. Він зараз виглядає, пришиті ялиночки, фрузлики на них нашиті. В віночку ще не зроблена ця стіпка. І так, я крутила її, вертіла, дивилася, як воно прошивається стіпком. Зараз воно держиться тільки на паєточці, далі пришиється такими стіпками. По ключу потрібно нашити паєтки з бісером, а потім уже пришивати льодянчик до светерка. До речі, я так і не зрозуміла, як робити, точніше, оця стіпка – це просто пряма стібочка. Я вивожу нитку, ввожу, все. І якщо її робити не на светерку, то я не розумію, куди вколотися. Ну, Бо на самій ось цій роботі видно, що вона вколюється в светер. Тому я вирішила, що щоб вона у мене не ялозилась по всій поверхні светерку, нашити за допомогою паєток. Після паєток я пришию сам льодянчик і нашию тоді оцю стіпку. Ось так. Да, і вишила ось оці. Звичайно ж, отут я спочатку вишивала паєточки, навіть видно ось. Так, це я пришивала вже оці всі. Так само з віконцями було. Я спочатку оці квадратики нашила, тоді зробила перехрест. До речі, тут ще має бути на дверах таки ручечка з фрузелка. Не знаю, можливо, бісеринку нашию, мені чомусь так більше подобається. Ось. Ще в мене залишився такий кусочок, це манжети, низ і горловинка. Ну і все, буде готовий. Але, знову ж таки, його краще шити на вихідних. Тому відкладаю. І, звичайно ж, там буде зшиватися одна з одною. Я так і не зрозуміла, в який момент буде воно одне з одним зшиватися, в який момент буде пришиватися манжети і ось оця нижня частинка, тому що там якось так інтересно написано, що, по суті, потім треба буде ось ці всі частинки зшити разом. Ну, ось тут не шито зараз, а ну, ось якось так. Ось так. І це не все, що я шила, незважаючи на те, що у мене, як виявилося, було не так багато часу, але ще я вишивала свого Степана. Так, Степан мій Степан. Степан виглядає вже ось так. В нього залишилося вишити два кольори і бек. Сьогодні я хочу повишивати його. Сьогодні вишиваю його, а вже завтра буду діставати, не знаю, можливо, мегі, можливо, подих осені. Але все ж то я вирішу завтра.
А сьогодні пішла вишивати. Так, у мене сьогодні вівторок. Щось сьогодні дуже важко. Так, збираємо шерсть собачки. Чи правда, собачка ж має бути з шерстю. Не кошачою, звісно, хотілося б, але що маємо. Так, щодо вчорашнього дня. <laughs> Я вишивала досить мало. Ну, чомусь так вийшло. Не буду шукати причин. Просто так вийшло. Так, свого Степана я не довишивала. Сьогодні хочу вишити всі хрестики. Вишию всі хрестики і тоді приступлю до Мегі. Приступлю до Мегі рукодільниці і буду вишивати саме ось цього пьоселя. Не знаю, хочеться мені його повишивати, звичайно, 14 канва, ну, хоча, ну, дерево воно зовсім не таке. Так, план на сьогодні окреслений. Пандочка та Мегі. Я думаю, що все ж таки Мегі я візьму на 2 дні, так само, як і панду. Трошечки, ну, довишиваю зараз хрестики, тут ось небагато залишилося. Тоді візьму Мегі і завтра також трошечки беку накидаю і буду вишивати Мегі. Отже, зустрінемось тепер середа-четвер, в четвер, і я покажу, що я навишивала і що я візьму ще на день чи два. Так, сьогодні у мене четвер і в мене фініш. А ще у мене різний манікюр, тому що я цю ручку трошки зломила і переробила. А ця ось така. Ну, буває, <laughs> колись на вихідних перероблю цю. Так, потерпіть уже мене таку. Перше, я закінчила свого Степана. Ось такий він гарнюній, ось на мою руку він такий, але у мене рука худа, але пальці довгі. До речі, пальці у мене довгі. Так, зараз покладу лінієчку. Ну, ось з пимтиком до останньої лапки, да, 11 сантиметрів. Ось такий гарнюнечка. Така красотулечка. А тепер в мене ще вишивати Злату, але Злату я на цьому тижні починати не буду. Мені потрібно відпочити трошечки від дерева, бо, ну, я вже говорила, що трошечки я загнала сама себе і його також. То Злату я буду вишивати в такому трошки розслабленому темпі. Ну, а він уже готовий, він класний. Ну, мені все подобається.
Ось. Так, ну і крім того, я вишивала трошечки свою мею рукодільницю. Не дуже багато навишивала, тому що, не знаю, чомусь вчора так він прямо полетів, мій кошак, а ще я нарешті повернулася до малювання схем. Ось, так, ну і плани в мене на сьогодні прямо шикардосні, тому що вони будуть не вишивальні. Да. Якщо так трапиться, що там буде в мене хвилин 20, півчаса чи годинка, то я візьму ось цю роботу. А так я буду займатися, зараз покажу чим. Так, переводжу я вас і себе також. Буду я займатися сьогодні ниточками, бо мені потрібно віддати на сову нитки, бо вишивальниця хоче дуже повишивати, а я їй все не віддам нитки. Тому сьогодні перемотую дімсішки. Ну і, звичайно ж, їй складаю. Ось так. То пішла я займатися ниточками, зустрінемося завтра, я розповім, чи все в мене так вийшло, як я хотіла. Так, сьогодні п'ятниця, і, як і говорила, я вчора нічого абсолютно не вишивала. Я, напевно, майже до 12 години ночі <laughs> робила нарізочку. Знову ж таки, я зробила нарізку, і в мене одна така проблемка в тому, що я нарізала і навішувала саме ті нитки, які використовувала. Але навіть зараз в мене є в куплених, які йдуть по номерам раніше. Ну, колись ще раз треба буде переорганізовувати це все діло, а мені так цього не хочеться. Ну, всі ниточки я не дорізала. Це дійсно займає дуже-дуже багато часу. Я, якщо чесно, в шоці. Я чомусь думала, що це раз, два, раз, два і все. Супер. Так, ну, вишивки не було, набор, ну, нарізочку я зробила, ткань відрізала. Зараз виведу фотографію, як я спакувала. Звичайно, фотографія така собі, робила на роботі її, ну, ось так якось. От, сьогодні я хочу таки повишивати. Повишивати ось цю роботу. Все-таки осінь, треба її просувати, бо я відчуваю, що випаде сніг або навіть прийде грудень, я її відкладу, а візьму все-таки свою перед Різдвом. Буду їх так по черзі брати. Знову ж таки, в мене зараз залишиться на дерев'яшки вишивати мою злату.
Шити я її буду не прям швидко-швидко, тому я думаю, що добре просунеться дана робота, добре просунеться Мегі, ну, як буде. То тепер зустрінемося завтра, підведемо підсумки за тиждень. Подивимося, що я навишивала за сьогодні і взагалі за тиждень. Так, всім привіт! Сьогодні субота. Субота, а значить, підводимо підсумки. Муся, ти допомагати будеш? Рот закрий. Так. У нас пасмурно, у нас накрапає дощик, ми знімаємо відео. Так, хотіла сказати, що було дуже мало просувань, потім згадала, що таки було ще фетровий набір, який в мене так трошечки забрав часу. Так. Коли я його вишивала? На вихідних, точно пам'ятаю, здається, в неділю. Це копець. Так, поїхали. Почнемо з вишивки, почнемо з роботи, яку я брала і вчора також. Це мій подих осені. Так, подих осені. Вчора зовсім небагато повишивала. Зараз підніму трошечки вишивку, щоб було видніше. Вишивала небагато, знову ж таки, брала ниточку, ось на цьому тижні в мене заповнився, ось тут немає пропусків, заповнилися всі невеличкі діляночки, трошечки ось пройшло травички бережку. Так, минулого разу чомусь так гарно вийшло встановити світло, а цього разу ні. Ось, брала двічі, просування невеликі, але все ж таки вони є. І потрошечку просувається. А друга моя робота, яку я брала також двічі, і, в принципі, просування одинакові. Це у мене Мегі рукодільниця. Dimensions, там 16 канва, тут у мене 18 канва. Повишивала пьосіля.
На цьому тижні, я думаю, що буду на наступному тижні буду брати і буду продовжувати вишивати його. Ось. Так, зробимо це як підложечку. І на цьому тижні у мене був фініш. Це моя панда, мій Степан. Це іграшка на ялиночку, ось такий він невеличкий, задника ще немає. Точніше, він є, але він не наклеєний. Не знаю, чому так вийшло. Ну, ось якось так. Ну і, звичайно ж, те, що я забула, це моя буцила, мої ялинкові іграшки. Почала я ось оцей будиночок і його шила. Він в мене на ось такому етапі. Яскрава картинка, зараз особливо гарно виблискує, ось так все. Звичайно, ще не дошито, ще будуть дошиватися паєточки, ще все буде дошиватися. Поки що ось так. Заколола я тут дві голочки, ну, так красиво блистить. Ось такі вишивальні і, ну, нехай це буде також вишивальні, пришивальні, так? У мене були роботи щодо мого Степана і всього СП. Я трошечки проговорила про нього, але мені здається, що не зовсім. Ну, з іншого боку, якщо що, зараз виріжу, та й все. Щодо СП. В СП можна доєднатися в будь-який момент на протязі всього СП. Він почався у нас з 1 листопада і закінчиться 31 січня. Триватиме 3 місяці. В всьому СП приймають участь 31 тваринка. Зараз я вам вставлю весь плакат і умови. До речі, СП платний, зразу говорю, є вступний внесок. Далі ви вишиваєте, скільки встигнете. Встигнете всіх вишити, будь ласка. Оберете тільки якихось і виш'єте також, як то кажуть, будь ласка.
Правила дуже прості. Вишиваєте, обираєте собі іграшку, вишиваєте його чи її, показуєте готовий результат, вам видають наступну, яку ви оберете. Не так, що присилають підряд і вам потрібно там всіх вишити. Ні. Ви обираєте, відшиваєте, присилаєте. І ось так. Звичайно, можна купити схеми і не в СП. Ну, якщо так прикинути, порахувати, то в СП дешевше вийде. Всі іграшки плюс-мінус будуть ось на 14 канві ось такого розміру. Хтось буде трохи худіший, хтось буде трохи плотніший. Ось моя златочка, яку я буду починати на наступному тижні. В златі тут трошечки є невеличкий косяк, але з іншого боку це моя іграшка, тому я закриваю на це очі. Ця ось оця дерунчик. Ну, ось так. В інших, до речі, цих заготовочках такого <laughs> немає. Ексклюзивно. Так. На цьому все. Всім пока. Зустрінемось на наступному тижні.